Вітаю наших глядачів. Чергова сторінка передачі «Гість студії». У цю нашу телевізійну студію я часто запрошую різних людей. І сьогодні я запросила теж досить таки незвичну людину. Запросила свого колегу Богдана Нагорняка. Богдане, я не буду тобі казати, що я вітаю тебе у нашій студії, бо це теж твоя студія, я собі дозволю з тобою спілкуватись на ти, бо ми багато років вже працюємо разом. І хочу тільки сказати, що Богдан на свої плечі завалив досить таки багато різноманітних функцій. І сьогодні ми поговоримо з Богданом про ось цю книжечку «Таємниця неслухняної дитини». До цієї книжки Богдан Нагорняк має безпосереднє відношення, а книжка до нас прийшла аж з самої Франції. Богдане, кілька слів, що то за книжка і як ти прилучився до цієї книжки?
Ну, власне, щодо самої цієї книжки, то її випущено у Франції видавництвом «Тріумф». Це видавництво працює у Парижі, і книжка називається «Секрет неслухняної дитини» або «Таємниця неслухняної дівчинки Анни де Гвіньє». В цій книжці розповідається про життя дівчинки Анни де Гвіньє, яка давно вже нас зацікавила досить своєю особою, і зараз Святий Престол, церква, проводить процес беатифікації, і сподіваюся, що ближчим часом цей процес буде завершено і цю дитину визнають святою. Поки що 3 березня 1990 року Папа Римський Іван Павло II підписав декрет про проголошення її праведною. Це є перший щабель до проголошення її святою. І десь такою своєю нашою працею, адже у нас в Тисменській школі працює дитяча інформаційна ліга Сузір'я, і один з підвидів її роботи – це саме гурток Анни де Гвіньє, або, як ще називаємо її, недільна школа церкви Святого Миколая, з метою такою, щоб популяризувати цю дівчинку і взагалі не тільки цю дитину, а як, власне, саму святість, щоб діти брали приклад дійсно з тих, з кого варто брати приклад, а не з тих осіб, яких показують по телебаченню, з кіногероїв, які несуть лише зло. Ну, можливо, вже глядачі десь наші знають вже про гурток цей, ми часто друкували свої усі події у газетах.
А, власне, ти скажи, як книжка з французької мови опинилася тут на Україні і стала видрукована українською мовою, і причому вона збережена практично в такому ж виді, як видана у Франції.
Угу. Цю книжку нам вислали друзі із Асоціації друзів Анни де Гвіньє, яка працює у Парижі. Уже протягом 4 років, вже п'ятий рік ми співпрацюємо з цією асоціацією.
Вони надсилають нам дуже часто матеріали різноманітні, а ми, в свою чергу, також відсилаємо свої матеріали про ту діяльність, яку ми проводимо, співпраця.
Тобто є така співпраця з французькими дітьми, так.
Так, і, власне, один з їхніх презентів – це була ця книжка, яку написала автор Оділь Гатрон. А ілюстрацію до цієї книги, оскільки вона дуже гарно ілюстрована, зробив Жак Дарнель. Дуже гарна книжка, вона розрахована на дітей віком від 6 до 10 років. Тобто тут дуже гарний такий набір, великі букви, красиві ілюстрації, кольорові, гарний крейдовий папір. І, відповідно, ця книжка дуже її навіть приємно так у руки взяти і зовнішньо подивитися на неї.
Так, це є французький варіант, а це є український варіант, так.
Це видання, а це, власне, українське. І от, коли ми отримали це французьке видання, то в одному з своїх листів я написав секретарю асоціації Шанталю Дюбарі де Ласалю, що було би гарно, якби цю книжку ми б мали можливість видати в Україні, щоб на українській мові її могли прочитати багато дітей українських. І навіть я не очікував, що реакція буде дуже швидкою. Асоціація звернулася до безпосередньо самого видавництва «Тріумфу», до директора Дід'є Шоліфура, і він особисто написав мені листа, який прийшов разом з листом асоціації, про те, що він дуже зацікавився, і він говорив з Оділь Гатрон та Жаком Дарнелем, авторами цієї книги, художником та письменницею.
Авторкою цієї книжки. Угу.
І вони дуже були раді, що ця книжка викликала зацікавленість в Україні, і вони дали дозвіл свій, сказали, що не заперечують, що вона була видана на українську мову. Єдине, що попросили, щоб ми потім українські екземпляри декілька штук переслали їм, бо вони могли там представити, показати, як це зроблено було на Україні.
Угу. Ну, я знаю, що передмову до цієї книжки написав ти, твоя передмова. Книжка друкувалася у Львові і принаймні не відрізняється від французького оригіналу. То кілька слів про передмову, що ти там написав.
Про самий процес, так. В передмові я звернувся, звичайно, що до дітей, всіх, хто візьме в руки цю книжку, оскільки у французькому варіанті вона одразу починається з тексту. Про цю дівчинку вона теж дуже цікава, але в передмові є трошечки так якби роз'яснення, навіть пояснення, чому книжка так називається «Таємниця неслухняної дитини». І знову ж таки хочу сказати про тих людей, які причинилися до того, щоб ця книжка дійсно виглядала дуже гарною і, ну, принаймні не гіршою була, як французький варіант.
Угу.
Навіть, можливо, десь, можливо, чимось мені трошечки імпонує більше наш український. Звичайно, перше питання – це був переклад книги. Ми співпрацюємо із дуже хорошим спеціалістом, це методист Івано-Франківського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти пані Лесею Кондрат.
Ну так, це мешканка нашого міста, пані Леся.
Так.
Так що всі, я хочу тільки так сказати, що до цієї книжки прилучилися суто мешканці нашого міста.
Так.
Богдан і пані Леся, так.
І чому я згадав про неї, оскільки вона Десь не тільки посприяла, щоб її донька, яка теж дуже добре володіє французькою мовою, Марія Кондрат, яка навчається у Києві, в Київському національному університеті Шевченка, саме Марія здійснювала переклад цієї книги. Але окрім перекладу книги, оце все листування, консультації, спілкування з французькими друзями, надзвичайно велика допомога у цьому плані ми отримали від пані Лесі, тому, користуючись нагодою в ефірі, я би хотів подякувати їй за те, що вона дуже багато добрих речей, і Марійці обов'язково, за те, що вона теж знайшла час, попри студентство, попри те, що їздить часто на навчання і мусить займатися багатьма справами, вона переклала цю книжку, переклала дуже якісно.
Так, так. І дочці її Марійці, так.
Тому що коли я привіз її на видавництво, я спочатку приїхав з цією французькою версією і вже мав переклад на листках набраний, то і у Львові в видавництві «Добра книжка» побачили, що ця книжка дійсно є гарною і дуже цікавою. І от, власне, видавництво, яке взялося видавати, це є «Добра книжка», яке є у Львові, директор пан Роман Брезіцький. І в нього дуже чудовий колектив, надзвичайно професіонали, працьовиті люди, дуже такі, знаєте, дійсно відповідальні в роботі. І хотів би теж озвучити, що дуже сильну таку допомогу у українському виданні надав пан Андрій Цимбал, який займався технічним редакторством цієї книги. Надзвичайно він високоякісно це проробив. Комп'ютерний набір Андрій Чорний, художнє оформлення, звичайно ж, Жак Дарнель з Парижу, оскільки книжка абсолютно всі ілюстрації збережені згідно оригіналу, переклад з французької Марії Кондрат та літературний редактор Ольга Лоза. І ця книжка, ще, знаєте, знайшовся спонсор у Львові самому, людина, яка забажала профінансувати частину випуску цієї книги, це є Олександр та Наталія Дячук. Тому що випуск цієї книги він дуже дорогий є, бо якість надзвичайно висока, це є крейдовий кольоровий папір, це є і макетування, так, все воно дуже досить дороге є і зроблено надзвичайно якісно, оскільки нам прийдеться відсилати до Парижу, щоб не було соромно за те, щоб ми би зробили якось гірше.
Кольорове видання ще, так.
От.
Ну і, власне, яка подальша доля книжки? Адже книжка видрукована. Що далі чекає цю книжку?
Ну, звичайно, саме перше, то я вже навіть встиг це зробити, я вже був в районній нашій бібліотеці, там чудовий колектив професіоналів, вони одразу ж зацікавилися, і я залишу декілька екземплярів, вони будуть в дитячому відділі, навіть десь там і на виставці, і в дорослому відділі. Обов'язково ця книжка побачить світ, <laughs> сподіваюся, у всіх школах нашого району, шкільних бібліотеках.
В шкільних бібліотеках.
Вона буде 43 школи є в Тисменицькому районі, і я передам 43 екземпляри на кожну школу, щоб кожна школа собі могла, вчителі чи християнської етики, оскільки це в цій книжці розповідається про життя дівчинки, яка спочатку була, ну, дуже такою вредною, мала такий складний характер, але потім через певні життєві ті обставини, які були, вона змінилася, і вона багатьма речами подає приклад навіть і дорослим. І тому кожній дитині, мені здається, не буду казати, які негативні книжки зараз є довкола, я думаю, що кожен телеглядач і сам це розуміє, але принаймні розповідь про дитину, якраз дітям цікаво читати, якою людиною, якою дитиною повинно бути, як себе повинні поводити діти. Тобто тут така інформація надзвичайно такого морального плану, духовного плану і, звичайно, що навіть і етичного плану, тому що тут йдеться і про поведінку, тут йдеться про те, як дитина ставиться до своєї матері з такою турботою. Це є приклад для кожної дитини, що всі діти повинні шанувати своїх батьків, бо це в кінці кінців є і Божа заповідь, і взагалі це в людської природи закладено. От, і тому ця книга, вона покликана на десь вплинути на, ну, перш за все, принести радість дітям, оскільки її приємно взяти в руки, і вона дуже легко читається. Тут є 54 сторінки, і в кінці книжки є такий цікавий лист до Анни де Гвіньє поділками. Тут кожна дитина собі зможе навіть написати щось. Бачите, так цікаво. Це придумало вже наше українське видавництво, у французькому варіанті цього немає. От, власне, ось все, що стосується книги, і тому я сподіваюся, що та дитина, яка візьме в руки цю книгу, та навіть той вчитель, який, можливо, християнської етики, схоче скористатися в практиці, в роботі, на уроках християнської етики, то тут є дуже багато що вибрати цікавого, і тому я сподіваюся, що ця книжка, перш за все, покликана принести радість. От.
Я знаю, що ця книжка буде читатися, тому що вона буде дійсно в шкільних бібліотеках, і видавнича справа взагалі-то досить таки недешева справа. І ми говорили тут про спонсорів. Я ще хочу тільки сказати, що мені приємно сказати про свого колегу Богдана Нагорняка, який за власні кошти закупив книжки, привіз сюди у нас, в наш Тисменицький район і роздає їх у шкільні бібліотеки. Це ось теж свідчить про такий позитив людини, тому що якщо в теперішньому світі ми привикли все рахувати і без грошей ні кроку не ступимо, то бувають серед нас ще люди, які мають такі ось благородні пориви. Богдане, я тобі дякую, що ти став сьогодні гостем нашої студії. Ми говорили про книжку, до якої ти маєш теж причетність, і приємно, що між дітьми Тисмениці та французькими дітьми є ось такий взаємозв'язок, який не паперовий взаємозв'язок, а реальний, тому що діти багато читають, роблять, і ви відсилаєте всю інформацію, що стосується цієї Анни де Гвіньє у Францію, такі є конкретні зв'язки, і навіть Богдан планує на другий рік поїхати у Францію. Ну, але тут вже треба шукати якогось спонсора і все інше.
Так.
Але це добра справа, і хай тобі на другий рік це вдасться, тому що книжечка вже є, а наступне – це поїздка. Я тобі дякую.
Дякую всім глядачам і бажаю їм радості, щастя, і який би комп'ютер, інтернет, технічний засіб не був, але все-таки приємно взяти в руки книжку, якусь гарно почитати. Тому я всім бажаю <laughs> взяти гарну книжку і дійсно читати і цікавитися всім. Дякую.